Час іде, проблема залишається. Це частина дороги територіального значення Костопіль-Яполоть. Вона є однією із головних транспортних артерій Костопільської громади, але знаходиться на балансі обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури. Ділянка у селі Велика Любаша у критичному стані, кажуть місцеві.
Скільки ж люди мають мучитися? Ми вон возимо людям товар, б'ємо машину і все остальне.
Яма на ямі, машина гробиться, ходова нереально.
Часто ви сюди їздите?
Кожен день по пару разів.
І скільки це часу займає?
Ох, бо двадцять-тридцять хвилин.
Кожного разу, як їжджу, кожен тиждень навіть, все гірше і гірше і гірше.
Села, через які проходить ця дорога, входять до Підлужненського старостинського округу. Це єдина дорога, яка їх з'єднує із Костополем. Староста Микола Ковальчук нещодавно повернувся із передової. Він у лавах З С У. Каже, два роки його і жителів годують одними обіцянками, але ситуація не покращується. Це для нього є дивним, адже усю дорогу у майже двадцять кілометрів відремонтувати не просять, лише найкритичніші ділянки.
Я не рахую, що це є настільки великий об'єм робіт, ось, який ну, неможливо потягнути, там, до прикладу, для області чи для балансоутримувача. Ось такі дрібні питання, які не потребують ну, аж над якісь великих фінансових затрат, я рахую, можуть робитися і потрібно, щоб робилися.
Аби ситуацію зрушити з мертвої точки, люди навколишніх сіл писали навіть у патрульну поліцію, аби ті покарали підрядника і змусили його робити дорогу. Коли це результату не дало, найактивніші завітали до правоохоронців особисто. Поліцейським, у свою чергу, ця дорога скоро почне снитися в жахіттях.
Вчора хлопці їздили, також вони показали ці всі акти, приписи. Ми видаємо постійну інформацію. Дайте, будь ласка. Будь ласка, подивіться.
Все, що можуть патрульні зробити у цій ситуації – виписати приписи на усунення проблеми. За цей рік їх було складено уже п'ять. Серйозніше покарати не можуть.
Притягнути до відповідальності не представилось можливим, оскільки відсутнє фінансування і в діях певних посадових осіб відсутній склад адміністративного правопорушення. Приписи видаються практично щомісяця, однак відповідь практично одна та сама. Відсутнє фінансування.
Завітали активісти у гості і до балансоутримувача дороги обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури. В о начальника повідомив, в умовах війни на такі дороги фінансування майже відсутнє. Втім, цьогоріч роботи на початку шляху Костопіль-Яполоть проводилися, ями латали.
Обійшлося воно порядка до чотирьох мільйонів, ну відтинок не скажу вже по пам'яті, який зроблений. Знаю, що дійшли за Корчів'я в напрямку Великої Любаші.
Ремонт дійсно проводився, але не там, де проблема найкритичніша, кажуть місцеві. До найгірших ділянок не дійшли, закінчилися гроші. Наразі людям пообіцяли допомогти.
Ми попробуємо знайти фінансування частинку і виділити, наскільки це можливо. Сума орієнтовно чотири-п'ять мільйона, це дуже приблизно. Завтра поїдуть спеціалісти, будуть вже розраховувати більш точно.
Зі своєї сторони Костопільська міська рада теж допоможе грошима. Наразі запланували під ці потреби мільйон гривень, але без державних коштів це крапля в морі і проблеми не вирішить.
Щоб вони замовили виконання цих всіх робіт, щоб вони виготовили проєктно-кошторисну документацію, а ми, як Костопільська міська територіальна громада, виділили свою частку на виконання цих робіт.
Люди, які користуються дорогою щодня, сподіваються, що на цей раз обіцянки будуть виконані. Вадим Мороз, Віктор Міщук, Богдан Коробяк, телеканал ай ті ві.